О, зараз у таксиста запитаємо, скільки вони заробляють.
You working now somewhere?
In delivery.
Where?
Food delivery.
Food delivery. Okay.
Yeah. It's good too. It's like a Uber drive. Can you say how can earn in Uber drive ride with people? Is it better than delivery?
Yeah, it's more better, bro. You can make like 300 in 12 hours.
Up 300 here
$300, yeah.
in Winnipeg?
Yeah,
What about Toronto?
near 500.
500. Всім привіт! Хотів розказати, скільки заробляємо на орендних машинах. Я вже віддав машину. Зараз я роблю документи собі в таксі, і там такі проблеми трошки появляються, трошки далі розкажу. Значить, скільки можна заробити на орендній машині в доставці тут в Вінніпегу? Максимально, що в мене вийшло, це 120 баксів. В принципі, це за 6 годин. Це виходить, в принципі, 20 баксів на годину. Це доволі крута зарплата для Вінніпега. Якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, саме стільки ви повинні заробляти, щоб якось прожити, якщо в сім'ї дві людини і друга людина не працює. Вам потрібно 20 баксів. Але це 20 баксів бруто. Якщо у вас машина в оренді, це приблизно 40 баксів віднімайте, і топливо виходить приблизно 15 баксів. 15 баксів це ще 50, ну 55, тобто виходить десь 70 баксів в день. Але бувають такі дні, знаєте, що не 120, а буває 80, а буває таке, що за 2 години 50. Тут таке залежить від кількості замовлень, скільки кур'єрів на лінії, і від погоди теж залежить. Тобто, якщо ви будете кожен день виходити, ви заробите на орендній машині 2000 баксів. Тут, в Вінніпегу. Основна проблема в чому? Не дає змін. О, який автобус, як в американських фільмах. Шкільний автобус. До речі, там кажуть, що нормальні зарплати дають, але щоб туди влаштуватися, там треба окремі права. <laughs> Не так легко. Це шкільні автобуси дітей возять. Ну і що виходить? Получається, що заробити, в принципі, можна, але це дуже маленька, якби, зарплата виходить. Бо якщо поділити на кількість годин, це виходить приблизно 10 баксів година. Це бруто. Ну, тут зарплата всі в брутах, тобто там ще податки треба буде відняти. То саме, якщо ви підете працювати в KFC, ви будете отримувати 13,50. Якби більше, ну, без сенсу. Це тут конкретно я кажу за Вінніпег.
Тому ця робота для великих міст. Тобто вам потрібно жити в мегаполісах. Вінніпег не мегаполіс. Бачите, тут таке місто в лісі. Вокруг нічого нема. Вам треба вибирати великі міста. Торонто, де поруч є інші міста. Наприклад, Ванкувер, де є Бьорнабі, де, знаєте, як в Європі, місто в місті. Тут такого нема. Тут на всю провінцію 1,5 мільйони. <laughs> Провінція в розмір Польщі. Із них, із цього 1,5 мільйони, 800 живе в Вінніпегу. А далі там ліса, все. Тобто для цієї роботи, якщо ви хочете тут працювати, вам потрібен мегаполіс. Тобто люди, які роблять ці замовлення. Навіть от є така служба тут, Skip, канадська, у неї набір закритий ще літом. Я коли їхав, я дивився, то вони ще літом не набирали і зараз не набирають. Тут продають аккаунти по 1000 баксів. Розумієте, яка ситуація? Але це якби нормальний старт. Якщо у вас немає ніякої роботи, то 1500 за місяць все ж таки це ж гроші, ніж взагалі нічого. В принципі, можна так сказати. Але на велосипеді без проблем ви можете пригнути і почати заробляти гроші, де відносно тепло. Тобто Ванкувер, там он хлопці, знаю, їздять, у них теж приблизно 20 баксів виходить, але на велику. В Торонто там теж їздять. Буває 20-30 по-різному. Ну, у мене, до речі, було за 2 години, це рекорд, за 2 години 52 бакси. Тобто це виходить 26 баксів на годину. Дуже залежить від чайових. Зараз я буду пробувати в таксі. Я вже ходив, міняв. <laughs> Ну, тут виходить як, тобі треба робити таку справку, що ти несудимий. Коли ти працюєш в доставці, ти це робиш онлайн. Називається це background check. Просто фотку висилаєш паспорта і там треба головою повертіти, підтвердити свою, ну, якби підтвердити, що це ти і все. Але в таксі ти повинен возити людей, тут потрібен цей папірець. Якщо ви живете в Канаді менше року, онлайн це не можна зробити, бо можна ще онлайн це зробити. Якщо менше року, то не можна. Треба йти в цей відділок. Це коштує ще 50 баксів. Я туди приходжу, поліцейський тільки сходу. Хоп! А що це за адреса? В правах пишеться адреса. Це адреса готеля, каже. Не підходить. Так, ну це поліцейський відділок отак виглядає. Вам треба буде прийти сюди, щоб отримати цей criminal check, хто в Вінніпегу. Поліцейський одразу спалив, що адреса на правах готелю не підходить. Сказав, що якийсь штраф, треба йти <laughs> міняти права. Там можна, коли ти живеш в готелі, можна на готель замовляти ці права, вони дійсні, все окей. Коротше, якщо ви отримали права на готель, а потім переїжджаєте, то вам треба нові права робити.
Зараз треба йти в MPI, брати знов два підтвердження адресу, тобто це може бути health карточка і договір оренди. Отримати нові права, а потім іти робити цей background check, 50 баксів він ще коштує, і закидати це в Uber. Окремо тут, в Манітобі, ще треба зробити, називається такий driver abstract. Це ваша історія вождіння, як ви їздите. Тут там ці штрафні бали і так далі. Це, знаєте, таке саме, як, в принципі, в європейських країнах. І в кожній провінції там свої правила, читайте. Тобто, наприклад, я знаю, що Британська Колумбія і Альберта взагалі не прийме оці права класу 5. Там треба окремі клас 4 брати. В Торонто треба права Full G. Наприклад, в Ньюфаунд Лабрадор ви можете поміняти права, але там нема Uber. <laughs> Таке. Тобто читайте там кожні вимоги різні для автомобіля на доставку. Треба, щоб автомобілю було до 20 років, це для Uber. Для таксі в більшості міст треба, щоб було 10 років. Тобто автомобілі 2013 року для Торонто, щоб 7 було, і для Ванкувера 9. Ну, в інших містах, в принципі, до 10 років. Ну, в принципі, вам і так, і так, якщо ви захочете жити в Канаді, вам і так, і так прийдеться купити свій автомобіль. У кого не запитає. Взагалі, у кого я питав, ніхто на орендній не їздить. І всі працюють як підробіток. Тобто це робота більше як підробіток. У них є основна робота, тому що воно ж не дає документи. Ця робота не дає документи. Одного я чи двох тільки зустрічав, у кого це як основна маса. This is your part-time job or full-time?
No, I'm doing full time.
Full-time. How can you earn per one day? 200 or 3?
And every day is different. Sometimes 200, sometimes 300, sometimes only 100. Different, different every day.
Is for 8 hours, yeah?
Yeah, now going very slow. No, that's like 10 hour.
Ah, 10 hours. Побачимо, як це буде. В принципі, як хтось сказав, популярні роботи для мігрантів. Таксі, доставка, потім трак. <laughs> Зараз от я роблю документи в таксі, якщо це вийде зробити. Ці права треба поміняти і все інше, то далі побачите про таксі. Але он дивіться, на велосипедах їздять. В принципі, тротуарчики почистили Не все так погано. Хто хоче, то може спробувати на велосипедах по Вінніпегу. Ну і побачимось в наступних відео.